Зараз гостя, яка з'явиться в нашій студії, вона дивляться ретельно насамперед за зірками, які знаходяться в небі. Це Світлана Буянова, астролог. Світлана, доброго ранку. Запрошуємо вас до нашої студії. І Можливо, навіть враховує. Доброго у кого? Доброго доброго ранку. Доброго, ранку. Доброго, будь ласка, доброго. Доброго. Доброго, будь ласка. Доброго. Доброго. Світлана, ну от мене давно вже турбує питання. Угу. Все вирішено вже давно на небі, чи коли приймаєш рішення, можна угу. щось змінити. Конечно, изменить можно все, потому что каждый день, вот даже каждый напряженный день, который мы можем посмотреть по астрологическому календарю, это как распутье, раздорожье. Угу. Направо пойдешь один вариант, налево пойдешь другой вариант. То есть считайте, что у вас каждый день есть определенная такая возможность выбрать себе путь легче и путь сложнее. <тур> <тур> Але ж найгірше, і найважливіше, і найстрашніше це потрібно робити вибір між тим, коли ти стоїш на роздоріжжі? От а в цьому е випадку чим потрібно керуватися? Інтуїцією чи? <плес>

в которые меньше работает интуиция. То есть на самом деле каждый из нас принимает решение интуитивно. Uh -huh. Астрология, она помогает вам понять, вот если интуиция у вас не так хорошо работает, если вы хотите дополнительные знания получить, то тогда, опираясь на эти знания, вы понимаете, ага, сегодня день более сложный, значит, скорее всего, я буду там на повышенных эмоциях, и если я успокоюсь, то я смогу принять правильное решение. А я бы всегда не буду, значит, и... По, к... О, от, наприклад, по нашому календарю астрологическому, у нас астрологічському. Дайте слухайте, Зараз, динечко. можливо, дивиться э, саме э, дуже рідна для мене людина, Олександр. Він завжди керується тим, що говорять э, астрологічні прогнози. <риклад> <риклад> якщо чесно, я э, над цим дуже сильно сміюся, тому що йому вже 57 років. Дідя Саша, вибачайте, але він скільки можна? Скажіть, будь ласка, чи можна? І, і взагалі, якщо чесно, я думаю, що чоловіки не. Стільки вілять в астрологію, але ось цей приклад говорить протилежне. Скажіть, будь ласка, чи потрібно кожного ранку прокидатися з тим, щоб відкривати календари і дивитися, а що ж сьогодні за день і чи можна приймати рішення? Ну ви знаєте, во первих большинство астрологів це мужчини. А mm -hmm. Женщины здесь редкость, да. А, Во-вторых, каждый день, конечно, можно этим пользоваться. Но, знаете, если человек мнительный и если он начнет смотреть, ага, сегодня напряженный день, боже, это ж надо сидеть и бояться целый день, да. тогда лучше не смотреть, да, лучше да, опираться да. на интуицию, да. Это подходит людям, которые более осознанные, они понимают, для чего этот день больше подходит. Поэтому можно этим пользоваться. По поводу астрологических прогнозов в журналах, их, во-первых, пишут не астрологи. И, во-вторых, на э, знак зодиака нельзя дать прогноз. Можно дать прогноз только на конкретного человека. Вы уважаете угу. себя успешную людину? Вы принимаете правильные решения? Я принимаю те решения, которые я хочу приймати. Ну, ви користуєтеся тим, да. що ви робите? І да. що, ви дійсно успішна в фінансовому плані людина? Чи вам хочеться ну, заробити? Ну, не жалуюсь. Не жалуєтеся. <свят> а коли ставали ви <свят> на роздоріжжя, наприклад, вибір там був, чи сім'я, чи кар'єра там? Ну, були моменти, да. Тобто, це видно все э, в прогнозі личному для людини. Тобто, я розумію, який вибір я зараз роблю і осознанно йду на цей вибір. Тобто, Какие... Вот сегодня, да, Юлечка, да, выбирай. Да, сегодня да. 18 лютого, да? Что да? да. показывает ваш календарь? Будь ласка. Вот тут я по знаки. Да, сегодня у нас день напряженный, 19 лунный день. Угу. То есть это напряженные такие дни. Это традиция, которая сложилась. Это наши предки. Они отслеживали дни лунные в зависимости от фазы луны и смотрели. Что не можно делать в этот день сегодня? Нету такого, нельзя делать. Просто этот день более напряженный. Вы чувствуете более повышенную нервозность, напряженность, раздражительность. И поэтому, если вы принимаете решения на основании эмоций, то они, скорее всего, будут какие-то слишком поспешные. А ретроградные напряженные... меркурий, которые разбивают А вы уже подкованный человек. Ну так еще. Я так понимаю, что в сей день не можно принимать речные. Не делайте таких выводов. То есть не надо делить черное, белое. Можно, нельзя. Они будут просто сложными. Я бы разумеется, что не можно в сей день принимать Ну календарик нужно изучить. Он такой... Ну нужно над ним поработать. То есть мы специально раскрасили вот фиолетовые дни, они более сложные, белые, нейтральные, розовые, такие, ну, оранжевые. Они более гармоничные. Ну, то есть это тоже, опять же, выбор сделанный из за вас. Но нужно понимать, в чем особенность дня, в чем его задачи, в чем его характеристики. Ретроградный Меркурий, который действует весь февраль, это уже более такая информация для продвинутых пользователей. Сейчас немножко затормаживаются все процессы. То есть они принятие решений, оно может быть э, замедленным, потому что вы колеблетесь, вы пытаетесь взвесить слишком сильно все за и против. Слухайте, що я хочу вам сказати, от сьогодні в Верховній Раді будуть прийматися так. якісь важливі рішення щодо України, щодо прем'єр-міністра. Але ж не вже політики, які спілкуються з астрологами, не розуміють, що Меркурій зараз ретроградний, що рішення, які вони не прийняли, вони всі будуть не на користь суспільства. Так, вони вже 20 років не на користь. ми по ну не хочеться касатися політики, а, але через, ну, раз ну, ви спросили, да. Да. ми як то відслежуваємо по Верховній Раді, що вони завжди всі рішення приймають на прижовні дні серйозно? Ну от ну, скажіть, будь ласка, прем'єр, який, наприклад, сьогодні стане, mm. так, прем'єром, чи завтра, так, mm -hmm. яка його доля в ретроградній Меркурій? Ну, така, може бути, знаєте, трохи усважнена тим, що, во-первых, і ситуація складна, так, да? йому доведеться прикладати більше усілій, намного, ніж якби це mm. було в другій фігурі. Ну, коротше, це ви м'яко сказали, нічого доброго сказали, йому не да. світить, так? Я таких да. виводів вот, не роблю. От. Ну що ж таке? Тільки розговорилися це знов... була Світлана Буянова. Вранков Курасана. Світлана, дякуємо вам. Спасибо Попереду у нас дівчина, яка мала успішну кар'єру, кинула її. Годує без хатченків. І Євген, Євген Літвінкович співак. Дочекайтеся, буде цікаво. Ранковий Курасана. Дякуємо. Дякуємо.